Це відео присвячено сходам. У кого є сходи, хто знає, скільки заплатив, чи хто хоче дізнатися вартість такого плану роботи, записуйте, беріть калькулятор, я вам все розкажу. Та ви собі можете підрахувати. Це у нас на сходах ламінат. Ламінат, не керамограніт. Іде запили під 45 градусів, зовнішній та внутрішній кут силікон. І так, це у нас проліт з 19 сходинок та 20 підступеней. 14 квадратних метрів ламінату. Ламінат може бути як 500 гривень, може бути так і 1000, 2, 1500 гривень за квадратний метр. Другим матеріалом, який потрібен, це клей. Одним клеєм приклею сходинку, іншу під ступеню. Вартість цього проліта вийшло 3800. Це вже зі знижкою. Це на клей. І робота. Робота така вартує, я її оцінив в 1500 гривень за одну сходинку. Це очищення, шліфування сходинки, ґрунтування, запил робиться ламінату, приклеюється, силікониться, тобто до фініша, крім самого плінтуса. Плінтус рахується окремо. Вийшла ось така гарна краса. Ну, рахуйте собі самі. Тобто, хто хоче в одному кольорі там не підбирати, якщо плитка на сходах хотять і ламінат на поверху, то треба, ну, тут ідеально все вийшло, тому що один і той же самий ламінат. Це ламінат. Бо закидав декілька відео і багато писали, що це плитка, треба фугувати туди-сюди. А ні, це ламінат іде. Іде він в кімнатах та на сходах. Одна лестнична площадка та сьогодні закінчена друга. Тобто, якщо я заходжу, це все відбувається швидко. Але бажано, щоб шліфування відбувалося до покраски. Того, що якщо буде трошки пилюки, із-за того, що, ну, шліфуються сходи, трошки буде пилі. Так що, хто почав ремонт і у кого є сход, і сподобалося з ламінату, воно як бетон іде. Приклеєно дуже якісно, гарно все зроблено. Зберігайте, рахуйте.